Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. Стартував експериментальний проєкт для ВПО «Субсидії за оренду житла». Особливості складання цьогорічного НМТ. В БДЮТ перетворили тубус від боєприпаса у витвір мистецтва. В Україні 29 січня стартував експериментальний проєкт щодо надання субсидії на оплату вартості або її частини оренди житла вимушеним переселенцям. Згідно з проєктом, на компенсацію можуть подаватися і наймодавці. Йдеться про компенсацію частини податку на доходи та військового збору. Цей проєкт має на меті підтримати фінансово ВПО та сприяти розвитку ринку оренди, виплат компенсацій наймодавцям. 29 січня стартував експериментальний проєкт щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості оренди житлового приміщення, а також компенсації частини податку на доходи фізосіб та військового збору. Постанова Кабміну прийнята, аби підтримати фінансово ВПО.
Хто має право на даний вид субсидії? Це, по-перше, внутрішньо переміщені особи, повторні переселенці, ті, які втратили своє майно, майно яких пошкоджено, непридатне для проживання в ньому, відомості про яких внесено в реєстр з пошкодженого майна, або внутрішньо переміщені особи, помешкання яких залишилось на окупованих територіях або в зоні бойових дій, площа якого не перевищує соціальну норму 13,65 квадратних метра на одну особу. Для участі в експериментальному проєкті одночасно залучаються обидві сторони – наймодавець та наймач житла. До складу наймача житла може входити його члени родини первого ступеня споріднення, тобто діти, батьки, також особи, не пов'язані з ними родинними стосунками, неповнолітні особи. Договір може укладений бути також виключно наймачем. Склад домогосподарства наймача визначається на перше число місяця, в якому призначено субсидію.
Наймодавець та наймач у разі укладення договору про оренду житла мають звернутися до органів соцзахисту для інформування про зміну місця фактичного проживання та отримання за новою адресою нової довідки ВПО.
Документи для призначення субсидій на оплату вартості житла в цілому це загальний перелік документів. Це документи, що посвідчують особу наймодавця, посвідчують особу наймача та всіх членів його родини, договір оренди, укладений між наймодавцем і наймодавачем. Можливо, потрібно буде виключити з складу домогосподарства наймача членів родини, наприклад, особи, які не проживають 30 днів станом на перше число місяця, в якому призначають субсидію в даному помешканні, або особи, які навчаються на денній або дуальній формі навчання і проживають в гуртожитку.
Цей перелік є узагальненим. В окремих випадках доведеться подати витяги з реєстру пошкодженого майна, довідку про доходи та інші. Субсидія призначається на 6 місяців, але не більше двох строків підряд. Один раз на 3 місяці або на вимогу пенсійного фонду фахівці соцслужб будуть перевіряти фактичне місце проживання наймача за вказаною адресою.
Найпершою умовою для призначення субсидії є відмова від допомоги державної, призначеної згідно постанови 332, це 2 тисячі гривень на дорослу людину і 3 тисячі на особу з інвалідністю та дитину. Тобто ніхто із членів домогосподарства наймача не повинен отримувати даний вид допомоги. Не повинні бути наймач та наймодавець в родинних стосунках. На яких умовах субсидія припиняється? Якщо, наприклад, змінився власник приміщення, тобто це в основному умови, які визначають життєві обставини наймача або наймодавця. Наймач може змінити адресу і перереєструвати довідку внутрішньо переміщеної особи. Може змінитися склад сім'ї. Власник також може змінитися в приміщенні. Якщо наймач не сплачує щомісячно наймодавцеві обумовлену плату, наймодавець має право повідомити органи пенсійного фонду, і в разі підтвердження такої інформації субсидія також буде припинена. Якщо протягом 3 місяців наймач або хтось із членів його родини придбав транспортний засіб, від року випуску якого минуло менше 5 років, це також стає підставою для припинення субсидії. Наявність депозитних рахунків на суму понад 100 тисяч, купівля іноземної валюти на суму понад 100 тисяч, такі операції можуть зумовити припинення субсидії. Якщо з'ясується з часом, що дана адреса найманого житлового приміщення, зазначена в договорі оренди, в період призначення субсидій на найм житла наймодавець отримав компенсацію за прихисток, це також підстава для припинення субсидії. Поновлюється вона з наступного місяця, після того, як наймодавцеві буде припинено виплату за програмою «Прихисток».
Органи пенсійного фонду будуть щомісячно виплачувати наймачу суму субсидії на банківський рахунок та щоквартально компенсацію наймодавцеві податку з доходу за оренду житла та військовий збір.
Щоквартально на 10 число місяця після звітного періоду Пенсійний фонд ініціює перевірку в службі податковій про інформацію про сплату наймодавцем податку на доходи фізичних осіб, і в разі, якщо з'ясується, що наймодавець не сплачує податки, то компенсація на сплату податків йому буде припинена. При цьому, якщо наймач щомісяця сумлінно сплачує субсидію, то субсидія йому буде платитися, незважаючи на те, що компенсація на податки припиниться.
Розміри виплат та розрахункові формули можна дізнатися безпосередньо у фахівців пенсійного фонду. Основна сесія НМТ цьогоріч триватиме з 14 травня по 25 червня. Тестування міститиме 4 блоки завдань, 3 з яких обов'язкові, четвертий – на вибір. Зміни є в блоці тестування з української мови. Цього року воно вперше відбувається за новим правописом. Подробиці цьогорічного національного мультипредметного тесту у наступному сюжеті.
Міністерство освіти і науки України затвердило основні деталі проведення національного мультипредметного тесту у 2025 році. Це тестування – найважливіший момент для тих одинадцятикласників, хто планує продовжувати навчання у вищих навчальних закладах.
Національний мультипредметний тест становить чотири предмети: українська мова, математика, історія України і предмет за вибором. І предмет за вибором. Що ми маємо з цих предметів? Значить, чотири предмети поділяються на два етапи. На кожен предмет надається 60 хвилин. Тобто перший етап – два предмети, українська мова і математика, 120 хвилин, відпрацювали, перерва 20 хвилин, попили, поїли, і слідуючі два предмети, в яких іде у нас історія України і один предмет за вибором, той, що діти вибирають для себе для вступу в вищий навчальний заклад, який їм потрібний, профільний предмет для них.
Формат проведення НМТ незмінний. Це комп'ютерне тестування, що складається з трьох основних предметів та одного на вибір.
Українська література, одна із іноземних мов, англійська, німецька, французька або іспанська, біологія, хімія, фізика, географія.
НМТ проходитиме один день, складатиметься з двох етапів. Перший – завдання з української мови та математики, другий – з історії України та обраного предмета на вибір. Кожен етап триває 120 хвилин, змінювати їх черговість не можна. Основна сесія НМТ розпочнеться у травні.
Основна сесія з 14.05, з 14 травня по 25 червня. Ну, в минулому році з 14 по 21, перший тиждень, то залучалися випускники минулих років, випускники технікумів, ПТУ, які закінчували ці роки. А наші діти йшли вже по закінченню навчального року. Тобто нам дали можливість повністю закінчити навчальний рік, який в цьому році закінчується 30-го. Таким чином ми думаємо, що буде і в цьому році таким чином.
Додаткова сесія триватиме з 14 червня по 25 липня.
На додаткову сесію хто йде? Значить, ті, хто не вспіли вчасно зареєструватися, але і мають якісь поважні причини для цього, там перелік причин цих є. Ті діти, які були на основній сесії і за ряд причин, то чи хвороба, чи оця перерва, яка була, повітряна тривога, яка була більше 2 годин, тоді вже все закривається. Вони мають право на участь у додатковій сесії. Оце ці діти будуть здавати додаткову сесію при реєстрації. От якщо він не зареєструється на додаткову сесію, то більше вже він не буде і здавати.
Зазначимо, що цьогоріч навчальні заклади громади закінчує 388 учнів 11 класів.
Викладачі БДЮТ розмалювали тубус від боєприпаса для військового сил спеціальних операцій. На ньому патріотичні символи та зображення, які передають силу духу українських захисників. Оригінальний витвір мистецтва передали військовому, який захищає кордони держави на гарячому східному напрямку, особисто. Докладніше у наступному сюжеті.
Викладачі будинку дитячої та юнацької творчості розмалювали тубус від боєприпаса Switchblade 600 на прохання військового сил спеціальних операцій. Щоб допомогти у цій справі, захисник звернувся до представників Олександрійської РВА.
Що Олександрійська районна військова адміністрація тісно співпрацює з усіма військовими, різними військовими частинами, в тому числі і з військовими сил спеціального призначення. І при черговому спілкуванні хлопці запитали, чи можливо хтось може розмалювати от таку дану військову використану іграшку, щось гарне зробити, щоб подальше там вона передадуть в музей, чи куди вони будуть її передавати. Підтримка військових – це дуже важливо для військових, тому що навіть самий простий малюночок – це є дух для військового, його, ну, будемо так казати, спонукає на те, що він захищає нашу країну.
Майстрині закладу Юлія Наточа та Лариса Розанова вже мають досвід розпису гільз. Разом з учнями вони розмальовували маленькі розміром 15 та 25 сантиметрів, а цей тубус поки що найбільший.
Ми з колегою, яка працює теж у нас тут як сумісник, Надточа Юлія Володимирівна, спочатку створили проєкт, підібрали малюнки, затвердили їх всі разом, вирішили, тому що кругла деталь і на ній складніше, ніж на прямому форматі малювати. Ну і коли затвердили наш проєкт, ми вдвох працювали. Так як мене більше цікавив козак, от вся ця сторона і низ, там, де розбита техніка рашистська, я з задоволенням це малювала. А Юлія Володимирівна малювала з іншої сторони, там, де ангел, який сяючий тримає нашу Україну, і наш український воїн, який тримає прапор перемоги. Тобто ми все це обдумали разом і разом вирішили. І, як бачите, результат виявився дуже гарний.
На тубусі патріотичні символи та зображення, що передають силу духу українських захисників. Серед них козак, сонце, голуб, янгол, що тримає у руках Україну та знищена ворожа техніка. Загалом робота тривала 26,5 годин, зазначає одна із майстринь.
Було страшно якось, відразу приступити. Я почала з козака. Взагалі-то завжди починаємо з фону, але для мене фон, там сонце і все остальне, всі ті деталі, це вже таке було, не таке складне. Почала з козака. І коли я побачила, як у мене вже почав козак вимальовуватися, там уже прийшов такий азарт, уже хотілося якнайшвидше закінчити цю роботу.
І зробити її якнайкраще. Але ви знаєте, такий парадокс. Мені найскладніше було малювати саме низ, оформлювати там, де розбита рашистська техніка.
Викладачі БДЮТ малювали акрилом у декілька шарів, потім закріплювали роботу лаком. Військовий особисто приїхав за оригінальним витвором мистецтва.
Цей об'єкт вбиває рашистів, це по-перше. По-друге, цей об'єкт він піде до нашого музею. От, так як діти нам допомогли, розфарбували, він буде стояти у нас в музеї. І подальша доля його буде знаходитися тільки там. В цьому музеї багато є також представлені і рашистські бронежилети, каски і все решта. От. Ну і наших хлопців, які загинули, ми теж там робимо такі маленькі якби фото, і внизу там буде хто, звідки, як і де, і коли.
Також захисник подякував за таку детальну та кропітку роботу, за постійну підтримку військових, подарував прапор свого бойового підрозділу та поспілкувався з вихованцями БДЮТ.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.